Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
То зараз поговоримо про південь. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, це речниця оперативного командування «Південь». Пані Наталю, вам вітання і слава Україні!
Героям слава і зі святом, з Днем Соборності, віримо в нашу єдність.
Дякуємо взаємно. Я пропоную почати нашу розмову з того, яка зараз ситуація на півдні загалом, особливо що стосується російських обстрілів.
На жаль, обстріли продовжуються, і це терористична атака на мирні населені пункти. Вночі знову обстріляно Нікопольщину, вони продовжують використовувати важку артилерію, руйнувати цивільну інфраструктуру і провокувати сили оборони, завдати удару відповідь в напрямку Запорізької атомної станції. Це продовження техногенного терору, таке, яке відбувається майже щодня. Дуже рідко відбувається доба, коли немає обстрілів на цьому напрямку. Продовжуються обстріли і правобережної Херсонщини. На жаль, ми не можемо забезпечити абсолютного захисту мирного населення, але дуже вдячні херсонцям взагалі за те, що вони розуміються на тому, що це обстріли спровоковані окупаційними військами саме для тероризму, для того, щоб тероризувати мирне населення і просувати свою схиблену ідею руського миру. На жаль, є обстріли, але ми відпрацьовуємо у відповідь. Ось тут ми вже працюємо відповідально, виважено і ще раз підкреслюю, що наш вогонь по лівобережжю ускладнений тим, що вони намагаються ховатися за мирним населенням. Так само, як і вогонь по Кінбурнській косі, ми продовжуємо працювати і на цьому напрямку, і спокою там немає окупантам. Навіть коли вони намагаються міняти місця дислокації, а на цьому півострові це дуже важко через географічні особливості, вони після першого ж свого пострілу отримують потужний удар у відповідь. І за цю ніч знов є ураження 5 окупантів і підтверджено, і 2 одиниць автомобільної техніки. Це те, що ми можемо вже підтвердити, хоча втрати знаємо набагато більші.
Пані Наталю, от згадали ви про цивільне населення, за яким підло і нахабно ховаються окупанти. А розкажіть загалом, що відомо про цивільних, які зараз перебувають на окупованих територіях, якою є, зрештою, гуманітарна ситуація і, можливо, райони, де зараз ситуація є направду дуже важкою саме для мирного населення, звісно, якщо ви можете озвучити таке в ефірі.
Ситуація досить складна, дійсно, тому що ворог, крім того, що ховається за мирним населенням, він ще продовжує підступно їх обстрілювати для того, щоб створювати ось це напруження, внутрішнє напруження і намагатися викликати відразу до сил оборони. Зокрема, на Олешківському напрямку майже щоночі вони практикують відганяння мінометних підрозділів з населеного пункту і вкривання вогнем цивільного населення з поясненням потім, що це зробили Сили оборони України. Але, на щастя, наші люди за час повномасштабного вторгнення вже дуже потужно вивчили і тактико-технічні характеристики зброї, і вже розбираються навіть за шумом свисту, що летить і від кого цей привіт. Тому дякуємо за розуміння, спираємось знов-таки на сили протидії, які функціонують на лівобережжі, на сили рух спротиву, який дуже потужно нам допомагає, і ми продовжуємо роботу. Саме через цю співпрацю з ними ворог постійно маневрує, а це, ви розумієте, в сьогоднішніх умовах погодних дуже складно, це постійна зміна місць дислокації, не мають вони постійного такого пристанища, де можуть заховатися. Їм весь час необхідно змінювати місця дислокації, і саме через це вони, нервуючись, переганяють і місцеве населення за собою, виганяючи їх з будівель, з їх домівок приватних, займаючи там місця дислокації, де вони можуть розсередитись максимально. І це ось ці методи такого поліцейської держави, до яких вони звикли у себе і які підкреслюють, що вони абсолютно не цінують людське життя, абсолютно відсутнє розуміння демократичного суспільства. Це абсолютно тоталітарна держава, яка проявляє себе як країна-агресорка навіть на тих територіях, де нібито принесла мир.
А чи є зв'язок на окупованих територіях, бодай якась можливість, очевидно, без деталей, тому що це питання безпеки, але бодай якась можливість дізнатися про те, що відбувається на вільних територіях України, бо дуже часто люди, які виїжджають з окупації, говорять, що загарбники годували їх фейками про те, що Київ уже здали, і вас здали, Україну вже немає. Тобто, чи є можливість справді хоч трошки об'єктивної інформації отримати?
Дуже ускладнена ця ситуація наразі тим, що ворог намагається максимально глушити засоби комунікації, максимально відрізаючи від трансляції цивілізованих медіа, дійсно наповнюють ефіри повністю своїми фейками, своїми пропагандистськими каналами, але, на щастя, існує людський зв'язок, та саме там сарафанне радіо, яке працює за тим принципом, який ми налагодили. Є у нас засоби донести інформацію до мирного населення під окупацією про справжній стан справ. На щастя, дякуємо знов-таки руху спротиву за те, що співпрацюють з нами і можуть повідомляти місцевим цю інформацію.
Нещодавно, пані Наталю, ви говорили про те, що Росія станом на зараз на південному напрямку менше використовує дрони «Шахед». Чи змінилася ця ситуація, чи вона все ж залишається такою? І чи можемо нашим глядачам нагадати, чому? Чому змінилася ось ця тактика із іранськими дронами?
Ми говорили про те, що в принципі і погодні умови сприяли тому, щоб в них трошки зашухла ця ситуація. Вони дійсно вивчають і підлаштовуються, тому що штормовий вітер, який був дуже потужний, і штормове попередження тривало дуже довго на південному регіоні цього року в цей сезон, хоча, в принципі, погода типова, але вона, як правило, мала менші періоди. Наразі тривалася достатньо довго, напевно, що і природа на нашому боці, і вони вивчають дійсно можливості використання дронів, оскільки зараз вони базуються віддалено, це збільшує період перельоту, і їм, звісно, цікаво, як витримати такий довгий переліт без збиття нашими засобами протиповітряної оборони. До того ж, ми спостерігаємо, що вони посилили повітряну розвідку, отже, вишукують системи протиповітряної оборони, які їм не дають спокою, їх результативність зростає щоразу. І саме такі заходи вони вживають перед тим, як застосувати таку хвильову атаку дронами, як правило. Також ми спостерігаємо, що вони все ж таки можуть підготуватися і до масованого ракетного удару, незважаючи на те, що останніми днями вони почали зменшувати перебування ракетоносіїв в Чорному морі, зокрема станом на сьогоднішній ранок. Ракетоносіїв залишилось 4, це тільки надводні, і загальний залп ми оцінюємо як 32 ракети. Тобто корабельне угруповання також має певні проблеми в зв'язку із штормом в морі, в зв'язку із поривчастим вітром, і необхідність підводних ракетоносіїв виникла зайти у пункти базування. Але це просто трошки полегшує нам систему спостереження, оскільки пуск з підводних човнів ускладнено виявити. Надводні нам легше зафіксувати, але все ж таки 32 ракети на поготові. Це говорить про те, що вони не відмовились від системи готовності до точкових або масованих ракетних атак.
Знаєте, пані Наталю, хочеться перефразувати тепер відому фразу «Нехай погода та негода наробить окупантам шкоди». Ну, принаймні, досі, як ви говорите, навіть природа перебувала на українському боці, але мусимо все ж бути максимально обережними, до цього закликаємо наших глядачів. Дякую вам за детальну інформацію та пояснення. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».